Вітаю прикарпатців у програмі «Час на політику». Сьогодні моїм співрозмовником буде голова фундації імені Олекси Гірника, син Героя України Олекси Гірника Євген Гірник. Я вас рада вітати у нашій студії.
Добрий вечір.
Отож, пане Євгене, виборча кампанія уже наближається до свого завершення майже. Наскільки демократичними будуть ці вибори в Україні?
Безумовно, вони не будуть абсолютно демократичними, і про це є декілька фактів. Ну, перш за все, і сам виборчий закон не носить особливо демократичного характера. І згідно того закону сформовані окружні і дільничі комісії із різних партій під невідомими назвами «Руський блок», «Русь Єдина» і так далі. Вони переповнені, ці комісії, і абсолютно не виключений при цьому законі і при такому формуванні комісій так званий мукачівський варіант, коли голосують по одному, а навіть не рахують, а пишуть протоколи по-іншому. Тому що навіть більшість цієї комісії може собі проголосувати за будь-який протокол, і оскарження в суді не підлягає. Тому навіть з недосконалості закону виходить недемократичність цих виборів. Крім того, маса порушень, пов'язаних особливо з так званою роздачею гречки, яка ловиться майже на кожному кроці, але ні ЦВК, ні інші комісії просто-напросто ніяких заходів не вживають. Ну і крім того, сам розподіл ефіру при засобах масової інформації, я маю на увазі центральних, абсолютно підконтрольних владі або різним олігархічним кланам, не забезпечує достатньої прозорості і демократичності цих виборів.
На вашу думку, українці сьогодні готові продавати свої голоси?
Ну, ми побачимо в процесі виборів, хоча соціологічні опитування показують, що принаймні 10% українців у цьому признаються. Ну, 10% це ще не критично, але і це вже говорить про дуже велике падіння моралі в Україні і про розчарування українців від можливості щось змінити на виборах. Хоча реально іншого способу змінити країну немає. Ну, нема зараз війни, зброї, нема і ні потреби, ні можливості захищати українську справу зі зброєю в руках.
В даний момент, 28 жовтня, нашою зброєю буде виборчий бюлетень, і так бездарно його використовувати. Найбільш популярна ціна 100 гривень, але ж 100 гривень на 5 років – це 5 копійок. І за 5 копійок ніхто не проживе один день. Тому в даному випадку треба більш підходити людям відповідально до цих виборів, щоб зробити вибір правильний, проукраїнський, проєвропейський, а не малоросійську губернію.
Українці сьогодні мало довіряють політикам, чи то опозиційним, чи провладним, так? Скажіть, будь ласка, що має таке відбутися, щоб все ж таки пробудилася така громадська свідома ініціатива?
Ну, для громадської свідомої ініціативи потрібне громадянське суспільство, розвиток якого у нас, на жаль, гальмує відповідний сьогоднішній режим. Це коли громадянське суспільство не тільки вибирає своїх представників до парламенту чи до місцевих органів влади, а і постійно моніторить, контролює їхню діяльність, направляє у правильну сторону. Зараз цього немає. Практично, ну, одинокі організації, які це роблять, але особливого впливу немає. Тому є розрив зв'язку з низів з верхами. Кандидат, він може багато що обіцяти і після того забути, контролю за їхньою діяльністю немає. Щодо масового пробудження свідомості, ну це буває не часто, це буває в революційні часи. Ось часи проголошення незалежності України, кінець 80-х, 90-х, це була хвиля руху, потім була хвиля нашої України, вибори 2002 року, помаранчева революція. Зараз такої хвилі немає, очевидно, не накопилося ще достатньо енергії для такої хвилі, яка би дійсно змінила ситуацію в Україні на демократичні, проукраїнські рейки.
На вашу думку, українці наскільки терплячі?
Дуже терплячі, занадто терплячі. Одні з, на жаль, найбільш терплячих у світі. Ми вже терпимо тоді, коли інші вже добиваються перемін.
На вашу думку, з якими якостями сьогодні б у Верховну Раду мали прийти політики нові?
Ну, це не зовсім правильно говорити про нових політиків. Якщо абсолютно нових 450 політиків поставити в Верховну Раду, вони принаймні рік не будуть знати точно, що там робити. І взагалі, ну, не можна говорити, що мають бути всі нові політики. Має бути поступова зміна поколінь, вона має проходити у конкурентній боротьбі як внутріпартійній, так і особливо конкурентній боротьбі, щоб люди могли зробити правильний вибір. І критерій, в принципі, єдиний для вибору політика – це конкретні справи, виконання своїх передвиборчих обіцянок і конкретні справи, які зробив Чи за час попередніх каденцій, чи в інших радах, чи взагалі на протязі свого життєвого шляху.
Якщо сьогодні аналізувати попередні вибори, чи є на Прикарпатті такі політики, які були вже у Верховній Раді і все ж таки дотрималися своїх обіцянок?
Ну, звичайно, що є. Дехто з них і балотується, і має шанси на успіх, і має на це підстави. Наприклад, якщо взяти Миколу Круця, я з ним знайомий дуже давно, ще будучи в Народному русі України, кінець 80-х, 90-х, ми проводили агітаційну роботу на сході і центрі України. Поїздки, агітаційні концерти, коляди. Так можливості цих поїздок забезпечив тоді ще Микола Круць і словом, і ділом. Тобто вже, напевно, більше як 20 років служить Україні. Він доказав ці свої можливості. Він, в принципі, нічим себе особливим і не заплямував ті всі закони, що приймала останнім часом більшість і русифікацію України, і обмеження свободи слова, і обмеження мирних зібрань, і багато шкідливих, на мою думку, економічних законів. Круць у тому не замішаний і не буде замішаний. Я, в принципі, його давно знаю і за 20-річну наше знайомство і дружбу, і спільну діяльність у Верховній Раді України. Він і законодавець, і промисловець, український бізнесмен, який захищає український бізнес. І тому, на мою думку, його і шанси високі, і потреба в таких людях дуже висока. Бо у нас така ситуація. Ми говоримо, що хто не підтримує свою армію, буде годувати чужу. Та ж сама ситуація з бізнесом. Хто не підтримує свій український бізнес, буде працювати на чужих людей, що ми й бачимо неодноразово. І в нас в області, у місті Калуші, на московський бізнес без соціальної сфери, і по цілій Україні, де втрачені позиції держави в бізнесі, і український бізнес дуже мале місце посідає. І з цих міркувань, і з інших міркувань, мені здається, що якраз із цих людей позиція Круця дуже міцна, і він потребує, не тільки він особисто, а й він в особі українського бізнесу потребує нашої підтримки. І він з тих людей, що не зрадить української справи, він їй вже служить дуже багато років, понад 20 років. І він якраз з тих людей, що здатний змінити все на користь українців.
Ви сьогодні, як виборець, так і, скажімо, як і мільйони інших виборців, сьогодні чуєте багато обіцянок від політичних сил, від, зокрема, кандидатів. На вашу думку, наскільки реальними до виконання є ці обіцянки, якщо їх проаналізувати?
Якщо чесно, абсолютна більшість обіцянок є чисто популістськими. У нас не склалася традиція аналізу виконання попередніх передвиборних програм, і тому кандидати можуть про них на слідуючий день забути. Безумовно, реальними для політичних сил є політичні обіцянки політичних намірів, але їх ще треба добитися. Тобто зміни ситуації теперішнього олігархічного режиму на проукраїнський, на демократичну владу в Україні. Це, звичайно, мета благородна і мета, яка є реальна. Щодо конкретних обіцянок мажоритарників по різних округах, ну, в них різні можливості. Хто має можливості виконувати конкретні обіцянки, а мажоритарник без конкретних своїх вирішень проблем виборців не обійдеться. Це або вирішення через бюджетні можливості добиватися відповідного бюджету для області, для району, для міста. Якраз Микола Круць цим займається. Або мати можливості, але не тільки в виборчу кампанію, а регулярно захищати наш український бізнес, нашу українську церкву, нашу українську культуру, мову і інші речі. От хто регулярно це робить, той заслуговує уваги і заслуговує нашої підтримки. Якраз не в передвиборний період, а регулярно на протязі 20 років цю діяльність на користь української справи і здійснює Микола Круць.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чого слід українцям чекати після виборів?
Ну, по-різному, все залежить від їхніх результатів. Якщо буде проукраїнська більшість в Верховній Раді,
Чи створиться проукраїнська більшість, чи зможуть вони об'єднатися, на вашу думку? Адже вже були приклади, коли опозиційні сили якоби об'єднувалися, але розуміння не знаходили.
шанси такі є. Можливо, вже якийсь п'ятий чи десятий раз на граблі перестануть наступати, і вже об'єднання буде більш міцним, ніж було раніше, коли лебедь, рак і щука. Такі шанси є, і поки вони є, за них треба боротися. Боротися як за своїх представників політичних сил по списках, так проукраїнських, звичайно, я мовчу про партію регіонів і комуністів, це антиукраїнські сили, так і за мажоритарників, які можуть разом з цими силами, які йдуть по списках, добиватися української справи. Шанс такий є. Це програма максимум. Програма мінімум – це блокуючий пакет, щоб не було конституційного чи антиконституційного перевороту в нашій Верховній Раді і обрання президента в парламенті і інші негативні явища, які можуть відкинути дуже далеко Україну назад.
І на сам кінець нашої розмови, що б ви сьогодні побажали прикарпатцям, які стоять перед важливим вибором?
Перш за все, я побажав би мудрості. Ми дуже любимо голосувати на емоціях, голосувати серцем під красивими гаслами, не аналізуючи можливостей як тих політичних сил, так і особливо мажоритарників, яким ми симпатизуємо. Часто зачаровуємося, а потім розчаровуємося. Тобто не треба дуже зачаровуватися, треба аналізувати, що то за людина, який шлях пройшла, хто за ним стоїть, які громадські організації, які політичні сили, що вона зробила і що вона здатна зробити. Якщо людина своїм життям, діяльністю доказала це, за неї варто голосувати, її варто підтримати. За таку людину варто боротися, і ми, не тільки ця людина, а суспільство, що її підтримує, за неї голосує, досягне успіху. І такою людиною є Микола Круць.
Пане Євгене, я вам дякую за цю розмову. Сподіваюся, що виборча кампанія в Україні пройде все ж таки вдало.
Вдало для України. Я бажаю українцям і нашим краянам зробити свій український вибір.
Глядачам нагадую, це була програма «Час на політику». На все добре. Побачимось.